Черговий день терапії відмовами. Там за моєю спиною кав'ярня. Я хоча кави не п'ю, але я хочу купити капучино для своєї дружини коханої. І хочу попросити баристу, щоб він там написав зверху на капучино її ім'я. Не знаю, чи зможу таке зробити. Сподіваюся, що ні, може складно, і він мені відмовлять. Хоча якщо напишуть, буде круто. Подивимося, наскільки вони клієнтоорієнтовані. Добрий день. А ви можете мені зробити капучино, а зверху написати ім'я Інна? Якось. Ну, можете так попробувати? Вони круті, вони реально написали, причому дуже гарно написали, просто бомба. Бомба бомбічна. Дякую, реально класна кава. <laughs> Я хоча її не п'ю, але вони реально зробили. Make my day. Дякую дуже.